Я сподіваюся, ви вже всі подивились новий класнючий детективний міні-серіал від Netflix «Резиденція», тому що у мене для вас є дещо таке, що вам точно сподобається. Ну, але ж ви і так вже бачили назву цього відео, правда? Я думаю, усі любителі детективних історій і самі трішечки Шерлоки, Міс Марпл, Коломбо та Ненсі Дрю, як мінімум, я коли читаю або дивлюсь щось детективне, очевидно, я завжди намагаюсь і сам знайти злочинця, зважатиму на докази та свідчення і всяке таке, що роблять детективи. Хоча виходить у мене це, скажімо так, практично ніколи. От і цього разу з виходом «Резиденції» я лише в останній момент зміг здогадатись, хто ж насправді є вбивцею у цій історії перед тим, як на це вказала головна слідча. І знаєте, цей новий серіал дійсно вийшов дуже класним. Він смішний та динамічний, у ньому чудові актори і гарні персонажі. Історія тримає інтригу, і ти ніколи до кінця не певен, хто ж насправді скоїв злочин, бо підозри падають на багатьох персонажів і не без причин. Бо загалом цей серіал – це такий класичний детектив жанру whodunit, що є буквальною абревіатурою фразою «Who has done it», або ж просто «хто це зробив». А тому зовсім не дивно, що і натхнення цей серіал бере у інших вже культових представників цього жанру, з того ж Шерлока Голмса, з Міс Марпл та Пуаро, а ще й з багатьох інших історій. І ви не подумайте, це зовсім непогано. Це не так, що воно начебто є копією чогось просто через лінь авторів. Знову ж таки, це про натхнення та омажі на культову класику, які віддають шану і досі творці цього серіалу. Власне, саме через це я й взявся робити це відео, щоб розказати саме про це, а заразом перевірити, наскільки ви уважні, чи навіть просто обізнані у детективних історіях, та чи помічали те, що весь час було прямо у вас перед носом. Тобто буквально під самим носом, без жартів, бо кожен епізод цього міні-серіалу має свою назву і загалом, ну, це нормально, практично усі серіали, навіть сіткоми типу «Друзів», мають якісь назви, і ці назви мають давати глядачу загальне уявлення та просто натяк на те, про що буде епізод. Але в «Резиденції» ці назви мають дещо куди глибше значення. Тобто вони практично, якщо не спойлерять, то прямо говорять про те, що буде в серії. Але знову ж таки, тільки якщо ви уважні та любите детективи. Зараз ви зрозумієте, про що я. Перший епізод має назву «Падіння дому Ашерів». Певно, це точно знайома комусь з вас назва, бо точно таку ж назву має відоме оповідання письменника Едгара Алана По. Його адаптували вже купу разів. І якщо ви не читали це оповідання, то, може, бачили серіал від Netflix, який зняли за мотивами цієї історії. Вперше оповідання вийшло у 39-му році, і його сюжет розповідає про якусь невідому хворобу чи недугу, яка поступово захоплює членів родини Ашер. Доволі швидко з'ясовується, що хвороба ця пов'язана з сімейним маєтком родини, у якому, як вважається, також живуть привиди. І що ж ми бачимо безпосередньо у першій серії «Резиденції», яка має точно таку ж назву. Звісно, серіал не про привидів, тому тут цю історію переосмислили по-своєму, а проте загальну ідею оповідання вона все ж дотримується. Є білий дім, маєток, резиденція, і у ній живе та працює головний швейцар цього місця Ей Бі Вінтер, якого вбивають. Навколо цього вбивства і обертається історія серіалу. Трохи пізніше за сюжетом ми дізнаємося, що цей білий дім свого роду теж нездорово впливав на його мешканців та працівників, хоча й без паранормальних приколів. А після смерті Ейбі Вінтера все загалом пішло шкереберть. Тут паралелі доволі явні. Та що ще цікавіше, оце прізвище Ашер з назви оповідання Алана По та назви серії, його також можна перекласти з англійської, і воно означає швейцар. Тобто ця серія буквально має назву «Падіння будинку швейцара», цього білого дому, в якому все навколо трималось виключно на вбитому Ейбі Вінтері. Друга серія серіалу називається «У випадку вбивства набирайте М». Тут вже якийсь дзвоник може прозвучати у голові любителів класичних фільмів жахів, бо точно таку ж назву має фільм легендарного режисера Альфреда Гічкока, що вийшов у 54-му році і який, в свою чергу, було знято за мотивами п'єси Фредеріка Нотта. Історія фільму розповідає про заможного професійного тенісиста, який звик жити на широку ногу, і якось він дізнається про те, що його дружина зраджує йому з його найкращим другом, а тому у спортсмена з'являється план вбити дружину та повісити все на свого друга. Але все йде шкереберть через один невдалий телефонний дзвінок, через що тенісисту доводиться замітати свої сліди, які пов'язують його з убивством, і все це у той час, коли детектив вже розслідує цю справу. Що ж до серіалу, то ніяких тенісистів тут немає, та й такої буквальної зради жінки з коханцем хіба що під час своїх допитів детективка Коп викриває секс-інтрижку між австралійським міністром закордонних справ та шефом Білого дому. Так само тут у серії буде і один телефонний дзвінок, який в тому числі пізніше виведе детективку на вбивцю, тож загалом така назва тут дуже пасує. Третя серія «Резиденції» має назву «Ножі наголо», і ви точно вже її чули. Любителі детективів не могли пропустити цей справжній хіт від Netflix. «Ножі наголо» – це фільм 19-го року від режисера Райана Джонсона, який знято точно в такому ж стилі whodunit, тільки на сучасний манір, власне, як і цей мінісеріал. Творець «Резиденції» Пол Вільям Девіс у своїх інтерв'ю неодноразово казав про свою велику любов до цього фільму, а тому зовсім не дивно було побачити згадки та посилання у серіалі на щось сучасне, а не тільки на якусь культову класику. Та окрім того, що як фільм, так і цей серіал однаково є сучасними інтерпретаціями, які використовують та частенько навіть жартують над класичними тропами цього жанру, є і дещо ще.
Інакше б цю серію так не називали. Це дещо буквальне. Саме у цій серії Корделія Коп розв'язує загадку загадкового зниклого ножа, яким вже після смерті було порізано зап'ястки Ейбі Вінтера, щоб таким чином імітувати самогубство останнього. А ще тут ми дізнаємось про маленький ніж, яким хтось невідомий заколов мініатюрну фігурку швейцара у пряниковому будиночку. От вам і ножі наголо. Кажучи про третю серію, варто також додати маленьке непомітне камео, який мав у ній сам режисер Пол Девіс. Знаючи його любов до Хічкока, він просто не міг проігнорувати появу легендарного режисера у своїх фільмах і зробив дещо схоже. Девіса можна побачити у ролі Келвіна Куліджа, 30-го президента Сполучених Штатів, який у серіалі дуже любить банановий фостер. Четвертий епізод серіалу називається The Last of Sheila. Не знаю, як це було б доречно перекласти, тому залишив як є. Точно таку ж назву має детективний фільм 73-го року. Сюжет там обертається навколо того, що через рік після вбивства дружини чоловік запрошує на борт своєї яхти усіх підозрюваних та намагається знайти справжнього винуватого. Цікаво, що цей фільм фактично вплинув на режисера Райана Джонсона під час створення його «Скляної цибулини». Очевидно, що у серіалі Шейла – це офіціантка, яка працює у резиденції. За сюжетом, з розповідей самої Шейли та через дедуктивні здібності Корделії Коп ми дізнаємось про велику пристрасть дівчини до алкоголю, а також про її дивне зближення з колишньою першою леді. І точно як у персонажів з фільму The Last of Sheila, цілком очевидно та зрозуміло, що Шейла з серіалу щось приховує, особливо враховуючи той факт, що вона постійно бреше, вона вигадує історії та прикрашає факти, а проте завдяки детективній грі Корделії правда Шейли все ж виринає назовні. До слова кажучи про різні історії Білого дому, які ми чуємо в серіалі, є про них ще дещо цікаве. Ідея створення цього серіалу спала на думку режисеру Полу Девісу після прочитання нон-фікшн книги під назвою «Резиденція всередині приватного світу Білого дому». У серіал він навіть вставив деякі жарти та анекдоти про реальних жителів Білого дому. Наприклад, історія про те, що перша сім'я робила фейковий ремонт у гостьовій кімнаті, щоб не приймати гостей, це справжня історія першої леді Джекі Кеннеді. А от і жарт про температуру води у душовій президента заснований на справжній історії президента Моргана, який так само ставився до цього дуже прискіпливо, наслідуючи при цьому попереднього президента Ліндона Джонсона. Режисер також частково надихнувся реальною родиною Франклін, яка працювала у Білому домі декілька поколінь. Звідси у серіалі і жарт про родину Маккачонів, які усі носять одне ім'я Джордж. П'ята серія «Резиденції» має назву «Неприємності з Гаррі». Це ще одне посилання на Гічкока та його роботу, на цей раз на одноіменний фільм 55-го року. «Неприємності з Гаррі» – це чорна комедія, сюжет якої обертається навколо знайденого у лісі тіла такого собі Гаррі Ворпа. І причини за те, щоб відчувати провину за смерть цього Гаррі, є одразу у декількох жителів селища, що призводить до того, що герої постійно не знають, що робити з тілом, повідомити про нього поліції чи непомітно поховати та запевнити решту людей у тому, що Цей Гаррі все ще живий. Знову ж таки, коли вже знаєш сюжет та фінал резиденції, така назва серії має великий сенс, бо тіло нещасного Ейбі Вінтера не один раз переносили, і кожен вважав, що його смерть можуть повісити саме на нього. Та загалом ця назва натякає на персонажа Гаррі Голінджера, радника президента Сполучених Штатів, який весь час наче ставив палки у колеса детективці Коп, не кажучи про те, що постійно наполягав на тому, що швейцара ніхто не вбивав, і той просто скоїв самогубство. Отже, не знаю, чи це було у цій серії, чи у якійсь іншій, але це не так важливо. В якийсь момент персонажі заговорять про собаку, яка раптом почала гавкати посеред ночі, а ця собака гавкає лише на незнайомців. На що Корделія скаже: цікавий інцидент. Це, ну, прямо явно таке посилання на містичний роман Марка Гедена «Загадковий нічний інцидент з собакою». Шостий епізод серіалу називається «Третя людина». Точно таку ж назву мав класичний нуарний детектив 49-го року, сюжет якого обертається навколо новеліста, який навідується у гості до свого старого приятеля, але знаходить того мертвим. Через що герой долучається до розслідування цього вбивства та дізнається про існування такої собі третьої людини, яка була присутня на місці злочину. Тільки от особистості цієї людини ніхто не знає. Ідея епізоду резиденції практично та сама. Розслідування Корделії Коп приводить до того, що в Білому домі була присутня невідома третя людина, яку навіть не було запрошено на святкову вечерю. Але хто це був, ніхто не знає. Так само невідомо, чи причетна ця людина до скоєння злочину. Проте пізніше виявиться, що цей невідомий чоловік не є вбивцею, але він був свідком того, як дехто переміщав тіло Ейбі Вінтера з одного місця на інше. У цій же серії є ще одне цікаве посилання. Третя людина була не єдиним непроханим гостем у Білому домі. За сюжетом ми дізнаємось, що на святкову вечерю також хотіла потрапити незапрошена невідома парочка, яку так і не пустили всередину. Так от щось таке було насправді. У Білому домі, тобто, у 2009 році справді стався скандал через таких собі Мішель та Трекера Салахі, які були присутні на першій державній вечері президента Барака Обами, при тому, що їх туди ніхто не запрошував, а це, погодьтесь, величезна лажа зі сторони секретної служби. «Інженерів палець» – це сьомий епізод серіалу. Напевно, багато кому може бути знайома ця назва, бо точно так само називається класична історія про Шерлока Голмса. У оповіді йдеться про дивну історію, яка трапилась з інженером, якого найняли на роботу і на якого там було скоєно напад, у результаті чого він втратив свій великий палець. У серіалі історія не зовсім про це, бо ж, я так думаю, ви й самі вже помітили, що хоча назви тут однакові, вони не буквально копіюють перше джерело. Це лише якісь деталі та натяки. От і тут збіг полягає у тому, що Корделія Коп починає допит Брюса Геллера, головного інженера у Білому домі. Він розповідає слідчій про те, що день вбивства взагалі був його вихідним, але його викликали на роботу і він прийшов Навіть попри свою образу на Вінтера. На щастя, ані інженер Геллер, ані хтось інший у цій серії жодних своїх пальців не втрачали. Нарешті остання серія резиденції має назву «Таємниця жовтої кімнати». Точно так само називається роман 1907 року французького новеліста Гастона Леру. Ця книга вважається, якщо не першою, то однією з перших детективних історій, яка обертається навколо загадки замкненої кімнати. За сюжетом головний персонаж, журналіст Жозеф Рольвіль, має розкрити злочин, який було скоєно у, здавалося, повністю замкненій кімнаті, і дізнатись, як вбивця зміг з неї вибратись, не залишивши жодних слідів. Саме ця загадка і не дає спокою детективці Коп у серіалі, бо вона вже дізналась, що тіло Вінтера перетаскували двічі, але саме вбивство сталося у цій жовтій кімнаті, і справжній вбивця якось зміг непомітно вибрати звідси, не потрапивши на очі працівникам Білого дому, які знаходились навпроти двох виходів. Відповіддю на цю загадку, звісно ж, були потаємні приховані двері у стіні. Взагалі, що ще можу сказати, що також було б цікаво знати, що має значення, серіал надихався не лише детективними історіями, які згадуються впродовж сюжету далеко не один раз, великою мірою «Резиденція» є такою собі екранізацією детективної настільної гри під назвою «Підказка», з якою серіал має дуже багато спільного. Гру було створено ще у 40-х роках, а за її сюжетом гравцям потрібно розгадати таємниче вбивство, скоєне у великому старому маєтку з 9 кімнатами, кожна з яких потенційно може бути місцем злочину. Серіал, точно як і гра, має подібні тематичні кімнати, включно з ігровою, їдальнею, кухнею та бібліотекою, а також таємними ходами, так само як і ніж, який має свою роль у сюжеті, і свічник, який виносила з жовтої кімнати робітниця, це 2 з 6 можливих знарядь злочину у підказці. А загальний вигляд головних героїв серіалу дуже нагадує персонажів зі справжньої екранізації підказки 85-го року. До речі, дуже раджу вам цей фільм, якщо хтось раптом його ще не дивився, обов'язково гляньте. Може, ви помітили у резиденції що ще, про що не розказав я, але що варто уваги? Ну то пишіть про це у коментарях, певен, це буде цікаво почитати не лише мені. А поки що я дякую вам за перегляд і окремо, як завжди, дякую своїм меценатам, оцим людям, які підтримують діяльність цього каналу своєю гривнею. Завдяки вам я і можу знімати оці всі свої відео та робити їх більше, краще та цікавіше, як я сподіваюся, за що я невпинно та безкінечно дякую кожному та кожній з вас. Долучайтесь до спонсорів каналу і ви, за можливості, звісно, через підписку на Монобазі, Patreon чи спонсорку на YouTube, або просто разовим чайовим донатом за гарний настрій на Монобанку. Посилання будуть в описі під відео. Дякую вам велике. Наразі це все, що в мене є для вас, друзі, тому ви бережіть себе, і ми обов'язково побачимось з вами наступного разу. Бувайте!